Гострим словом по війні вдарила відома черкаська тележурналістка, творча працівниця телестудії «Росії», одночасно поетеса Людмила Джулай. Вона видала збірку віршів з подвійною назвою «Героям України слава» та «И станет пеклом рай чужой». Книга двомовна, як і наша держава, пояснює авторка, але йдеться у ній про біль війни, патріотизм і жагу до перемоги. Сподівається, для учасників АТО видання стане своєрідним оберегом.
Хай буде твоїм оберегом ця книга. На себе хай візьме кулі, снаряди, проб'ється з тобою крізь вогнище, кригу, чекає тебе, Україно, солдати.
Ці поетичні рядки – лейтмотив нового видання поетеси Людмили Джулай. Вона каже, те, що вже рік діється в Україні, болем відгукнулося в її серці і збігло на папір з пера словами. Ця збірка – не що інше, як крик душі.
На кожному кроці щось та ставалося зі мною. Там почула, того вбили, там почула ще якісь новини, там іще воно брало за душу. Писалося так, бувало, йшла з роботи, сідала коло Дніпра і писала. Писалося в автобусі, писалося вночі.
Задум написати патріотичні вірші про сьогодення у Людмили Джулай з'явився у День перемоги, коли почула від ветеранів, що буде війна. Вірші писала як рідною мовою, так і російською, бо сама, каже, двомовна.
Я жила в Росії на Далекому Сході, на Кубані, і я постійно собі задаю питання, а як ті люди, я з ними зв'язуюся, я знаю, вони не хочуть війни.
Ілюстрував подвійне видання народний художник України Іван Бондар. Випустило книгу у світ видавництво Юлії Чабаненко. Тираж – 5,5 тисяч примірників. Частина книг знаходиться в черкаських бібліотеках. Чимало примірників вирушило й на схід України до військових, щоб підтримати їхній дух.
А это наш любимый край, и станет пеклом рай чужой. Здесь украинская весна, одна любовь, одна страна.
Лідія Миланіч, Юлія Парпленко, Олександр Таран, Черкаська служба новин.